Річку священну, і кожного року ми повинні відчувати якусь радість і одягатися у Христа. Бо тому що ми знаємо, Христос народився для чого? Для того, щоб знищити весь гріх, щоб знищити первородний гріх Адама і Єви. Коли Христос прийшов у річку, Він роздягнувся і прийшов хреститися Бог до простого чоловіка, до Івана Хрестителя. Іван Хреститель про це сам засвідчив, що я недостойний навіть тобі розв'язати вузол на ремені обуві твоєму. І тоді Христос сказав, що ні, ти повинен мене охрестити, щоб змити давню гріховність нашого тіла, того, яке ми носимо на собі. Бо перший чоловік Адам і Єва, він був створений для благодаті, для потіхи, для радості Божої. Коли Адам і Єва згрішили, вони принесли у світ злобу, ненависть, лють, заздрість і те, що Господь Бог не проповідував. Бо Господь Бог є любов. І саме сьогоднішній день ми роздягаємось духовно. І ми освячуємось, омиваємося водою. Бо як вода омиває тіло наше, тобто яке б воно не було брудне, чи омиває нашу одежу, яка б бруді не було. Так само Господь Бог сьогодні тими йорданськими святими водами омиває кожну нашу душу. Зодягнулися в Христа. Зодягнулися ми саме перше в Його любов. Бо Господь Бог прийшов, щоб принести нам любов. Господь Бог прийшов нам принести мир. Господь Бог прийшов нам принести злагоду у сім'ї, в родину. Саме цей мир, який ми загубили через нашу, напевно, інколи байдужість. Бо тому що ворог напав і нищить нас усіх православних християн. Цей самий ворог, який називає себе християнином, якого Бог закликає до любові. Але Христос, коли прийшов в Йордан хреститися, він що? Переміг, подолав це зло. Так само І з кожного року з тими йорданськими водами ми долаємо зло, ми долаємо цю ненависть, ми долаємо цю лють. І коли ми споживаємо, купаємось, обмиваємось цією йорданською водою, ми одягаємося в Його радість, ми одягаємося в благодать Божу, ми вдягаємося в любов. Бо сьогодні, після цього, коли ми спожили цю святенну воду, святу воду, бо вона називається агіасма, вона називається свята вода, найсвятіша вода, вона прирівнюється до нашого причастя, того, яке ми приймаємо під час літургії, бо воно омиває і зціляє тіло і душу. Так само ця вода, вона в сьогоднішній день очищає нашу душу, вона омиває наше тіло від хворобів, від болячків, від ранів, від недугів тілесних і душевних. І всі ті, які приходять з миром, і всі ті, які дійсно сьогодні приймають цю одежу благодаті, відчувають на себе цю благодать, яку відчули колись люди, які перебували там, коли бачили хрещення Ісуса Христа. Вони всі дивилися так якби за екраном, за призмою. Уявіть собі, коли зайшла людина, Бог, виходить з води, і там над ним сідає світлий, ясний голос, світло таке, нігм сідає. І далі, коли після цього чує голос, це син мій улюблений, і в ньому є моє благовоління. Сам Господь Бог свідчить, твердить, що саме в цій йорданській воді хрестився сам Син Божий. І тоді весь цей люд, і вони описуються, переповниться надзвичайною благодаттю. Бо тому що ця благодать осінила не тільки Ісуса Христа, а вона осінила кожного з нас. Чому, скажімо, ми не відчуваємо цієї благодаті? А тому, що коли шкіра в людей є, коли вона м'ягенька, тоненька, кольнув її, проколов її, ми чуємо кожний біль, кожний дотик. А коли ми там працюємо і не миємо руки, що вона загрубіє, робиться шарухата, інколи навіть голкою ми не можемо її пробити. Так само і з нашим життям ми не можемо відчувати, тому що ми віддалилися від Бога. Ми забули про Нього, ми забули про Його любов. І дійсно в сьогоднішній день, коли ми приймаємо з любов'ю Цю свячену воду, цю воду, бо тому що то є вода символ чистоти, чистоту. І зодягаємося в броню Христову радості, то та благодать, вона відчувається на нашій душі. Тому я всім вам бажаю, саме перше, довгожданного миру, щоб запанував у наших сім'ях, родинах, і щоб ми його цінили, щоб ми його не опускали. Бажаю вам родинного благополуччя, бажаю вам Господньої ласки, бажаю, щоб Він приніс своє тепло і своєю любов'ю зігрів, як колись Він зігрів пастушків, які прийшли до нього, до його вертепу у холодну пору, у яслах. Бажаю вам, щоб Він вас наділив благодаттю, щоб ця благодать сіяла у ваших душах, і щоб ви ніколи не забували, не забували про Бога, про Його милость, тому що Він кожного разу жде і кличе нас. Тому нехай Господнє благословення перебуває всіма вами, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос хрещається.